Так, це у нас оригінальна коробка з дуже щільного пінопласту від радіометра бета. Кому потрібно, звертайтесь, є в кількості у мене такі коробки. Значить, вона виконана з дуже твердого пінопласту, незвичайного, його зжати неможливо пальцями. От, ніяк, можна тільки різати пилкою. Тут місце під сам радіометр бета, під блок детектування з ес бе те десять, під блок живлення від двохсот двадцяти вольт, який робить на виході п'ять вольт. Тут засовується решітка або кришка до ес бе те десять блоку детектування. Тут кабелі, кабель під'єднання від блоку йде сюди. І тут кабель від блоку живлення. Ну, кришка зовні. Кому потрібна коробка така, звертайтесь. Це оригінальна від радіометра бета. Є інші. От конкретно зараз ця. От. От, щоб ви розуміли, наскільки він твердий, цей пінопласт. Твердий, як камінь. От. Кришка тут була тріснута, хтось клеїв до мене. Ну все. Все показав. Звертайтесь. Всім пока.